Талановитий спортсмен та відважний захисник, який віддав своє життя за волю та незалежність України. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку. Пам'ятний знак встановили на фасаді дитячо-юнацької спортивної школи номер 4, де хлопець займався дзюдо. Тему продовжить моя колега.
Віталій Паращук взяв в руки зброю та пішов захищати нашу державу від російських окупантів добровільно. Рік виконував бойові завдання на сході України у найгарячіших точках. Однак 22 квітня у Бахмуті ворожа снайперська куля жорстоко забрала життя воїна. Йому було 23 роки.
Я навіть не можу уявити, як це так. Це настільки треба бути такими звірями, знаєте, щоб так цілитися людині просто жорстоко в голову. 22 квітня його вбили. 23-го, бо я молилася вдома кожен вечір. 23-го я ще молилася, я вже не знала, що мого сина немає в живих, бо мені приїхали вже з оповіщенням. Сказали, і 26 квітня ми поховали.
Віталій Паращук народився 8 лютого 2000 року та був єдиною дитиною в родині. Мати захисника Юлія Паращук згадує, хлопець завжди жив по совісті, був для неї не тільки сином, але й другом.
А й друг. Бо ми могли з ним порадити, увіковічнити пам'ять мого сина. Хотіла би кожен. Він був дуже скромний, намагався жити чесно, не ображати нікого. Це була моя підтримка, це мої крила, це моя стіна. Він для мене не тільки син був, а й друг. Бо ми могли з ним порадитися. Які в нас плани на майбутнє? Так у нього були плани на майбутнє. Так і я собі плани будувала, що так як в мене один син, я буду бабуся, в мене будуть онуки. Але, на жаль, цього так не буде.
З 9-річного віку Віталій почав займатися дзюдо і був одним із найбільш успішних спортсменів у нашій державі. Зокрема, хлопець став бронзовим призером чемпіонату України, розповідає директор дитячо-юнацької спортивної школи номер 4 Валентин Пригар.
Віталій в нашій школі займався понад 13 років. За цей час він з другого класу займався і донедавна, скажімо так, він навіть як прийшов у відпустку, він теж заходив до нас у зал і займався. За цей час він здобув понад 100 медалей вищого гатунку, приймав змагання на чемпіонатах міста, області, всеукраїнських турнірах, міжнародних турнірах, чемпіонатах України. Ну, за цей весь час здобув кандидата в майстри спорту з боротьби дзюдо.
Саме на стіні рідної спортивної школи відкрили меморіальну дошку Віталію Паращуку. Зробила це мати відважного захисника пані Юлія.
Як згадує директорка Чернівецької гімназії номер 17 Жанна Гуревич, Віталій був дуже добрим та завжди посміхався.
Дехто з вас знав Віталіка особисто, як і я. А дехто з вас, дітки, знайомиться лише з ним вже по фотографії. І сьогодні ми пишемо сторінку історії незалежної України і викарбовуємо золотими літерами прізвище нашого героя Паращука Віталіка. Дорога наша шкільна родина, ми маємо зробити все для того, щоб пам'ять про нього не вгасла.
Окрім того, захисник отримав від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного почесний нагрудний знак «Золотий хрест».
У Соледарі була пожежа. Він врятував пару життів і стійко тримав Соледар. Я навіть не можу уявити, через яке пекло мій син там пройшов. Бо він лише мені писав смски: "Привіт, у мене все ок". Він мені ніколи, ніколи не жалівся. Бо він не хотів, щоб я переживала. Навіть за цю нагороду я дізналася від побратимів. Я знала, що була нагорода, за що не знала, бо він мені казав, що йому дали так. Я дізналася від побратимів після його загибелі.
Віталія Паращука поховали 26 квітня 2023 року на Садгірському кладовищі.
Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш одна. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, в мене була одна.
Не пробачимо і не забудемо. Вічна пам'ять та слава усім захисникам та захисницям, які за наш мир та спокій платять найдорожчу ціну. Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА.